Двері б'ються об стіни та меблі. Щоб такого не відбувалось, потрібно лише встановити дверний обмежувач.
Вау!
Їх існує декілька різновидів. На цьому об'єкті ми встановлювали приховані обмежувачі. Про це є детальне відео, посилання в описі. Але на даному полотні врізано прихований поріг, тому на підлогу кріпимо класичний обмежувач РДА. І зробити це може кожен, хто хоча би трохи товаришує з інструментами. Дверний обмежувач рекомендується встановлювати на відстані приблизно 2/3 ширини дверного полотна від завісів. Ширина цих дверей 90 см, тому майстер відміряв 60 см від завісів і визначив місце встановлення обмежувача. Далі за допомогою відповідного свердла робить отвір у підлозі. Встановлює дюбель. Прибирає зайве і кріпить основу обмежувача. Тепер накручує основну частину. Зверніть увагу на те, що обмежувач повинен бути з гумовим або м'яким покриттям, щоб уникнути пошкодження дверей. Готово! Перевіряємо. Все працює. Зручно і беззвучно. Відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал і чекаємо на вас в нашому магазині. Адже Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.